Починаємо. Так, доброго дня, шановні колеги, запрошені. Розпочинаємо засідання чергової постійної комісії з питань фінансів, бюджету і планування соціально-економічного розвитку. Прошу реєструватися. Є, так? Шість. Комісія повноважна. Перед вами порядок денний нашого засідання. Чи є якісь зміни доповнення? Якщо нема, то прошу проголосувати за порядок денний. Шість за. Перше питання. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Федорів Василь Іванович, головний лікар. Головний лікар чи директор?
Головний лікар. Згідно законів і постанов, ми маємо подавати на наступний рік крайній термін фінансовий план, це у вересні, і ми його змушені подати. Ми подаємо фінансовий план, очікуючи на деяке збільшення фінансування проти цього року, але ми не можемо знати, яке буде фінансування, бо у нас тільки програма медичної, по програмі медичних гарантій на три роки ця первинна допомога підписана, а інші е, пакети невідомо, які будуть, бо так як цього року паліатив у нас мобільний тільки на півроку, більше немає нічого. Я прошу це підтримати, а потім будемо вносити зміни, бо тому що реально невідомо, який план мав би бути.
Чи є запитання до Василя Івановича? Прошу голосувати. Шість за. Про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, номер вісімнадцять двадцять три тридцять один дріб дві тисячі двадцять три. Доповідає Федорів Василь Іванович.
Ми вносимо зміни до програми фінансової підтримки на обслуговування системи газопостачання. Вносимо зміни на цей рік і планую на наступний. Там обслуговування сімдесят тисяч.
Чи є запитання? Прохання голосувати тоді. Шість за. Третє питання. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Потурнак Олег Богданович.
Фінансовий план на дві тисячі двадцять шостий рік розраховувався фактично на, за фінансовим планом дві тисячі двадцять п'ятого року. Доходи складають сто тридцять чотири і п'ять мільйонів гривень. Дохід за договором ен ес зе у сто тринадцять мільйонів. З них дванадцять плюс дванадцять з половиною мільйонів – це е, кошти з місцевого бюджету. Власні кошти чотири і два мільйони. І неопераційний дохід від амортизації чотири і вісім мільйони. Тому загальний, загальний план фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік сто тридцять чотири і п'ять мільйонів. Витрати сто тридцять чотири, сто тридцять чотири із цих ста тридцяти чотирьох мільйонів в основному складає дев'яносто чотири і три мільйони – це заробітна плата, три і вісім мільйонів матеріальні витрати, чотирнадцять і сім медикаменти, один і чотири мільйони – це продукти харчування, в цьому і включається харчування військових, послуги півтора мільйона, енергоносії сто тридцять вісім, тринадцять мільйонів вісімсот шістдесят тисяч.
Чи є запитання? <clears throat> Нема, тоді прошу голосувати. Так, шість за, рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження перспективного плану розвитку комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Потурнак Олег Богданович.
Основним завданням фінансової підтримки на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий рік це є, ми розрахували <clears throat> Значить, е, основні такі критерії – це оплата комунальних послуг, енергоносіїв, протипожежний захист закладу, забезпечення кіберзахисту, захист критичних об'єктів, завершення перекриття даху на центральному корпусі, завершення перекриття даху на центральному корпусі. Загальна сума складає триста дев'яносто тисяч.
Ну, все у вас, так?
Так.
Чи є запитання до цього? <clears throat> Немає. Прошу голосувати за четверте пита- питання порядку денного. Шість за. Рішення прийнято, так. П'яте питання. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Патрунак Олег Богданович.
Основними напрямками на плану розвитку підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки, значить, це є стати конкурентоспроможним закладом, доступним для населення підприємством, що здійснює комплексну кваліфіковану медичну допомогу. Одними такими напрямками є у нас це, що стосується фінансів, утеплення фасаду приміщень всіх корпусів, половину корпусу, половину центрального корпусу у нас утеплено. Хотілося б утеплити повністю центральний корпус, капітальний ремонт з реконструкцією лабораторного відділення, завершення ремонту другого поверху педіатричного відділення, облаштування архівного відділення, це все знаходиться в дитячому корпусі, виготовлення проекту кошторисного документу на укриття відділення консультативної поліклініки, виготовлення проекту кошторисної документації на капітальний ремонт операційного блоку у зв'язку з тим, що за договором Національної служби е, операційний блок не може бути прохідним. Тому хотілося б перенести і облаштувати так, щоб він був закритого типу. Капітальний ремонт кухні, придбання операційно-лапароскопічної стійки планувалося в цьому році, плануємо на дві тисячі двадцять шостий рік. Придбання лабораторного обладнання на відповідність ЕСОС, придбання стерилізаційної, тому що за договором ен ес зе у у нас стерилізаційна знаходиться в підвальному приміщенні, потребує капітального ремонту і перенести на перший поверх на базі бувшого пункту переливання крові.
Ну і такі менш затратні – це придбання фіброскопу, придбання колоноскопу двадцять сьомий двадцять восьмий рік. У мене все.
<clears throat> Чи все зрозуміло? Є запитання? Ми бачимо, що ці всі е, три програми, е, вони пов'язані, і прошу тоді голосувати і за затвердження програм фінансової підтримки на нашій комісії. Прошу голосувати. Сім за. Дякую. Шосте питання. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактики злочинності, вдосконалення організації роботи служби превен- е, превентивної поліції, покращення їх матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби в Городенківській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року номер сто тридцять дев'ять тире три дріб дві тисячі двадцять один зі змінами. Доповідає Стойко Микола Ярославович, будь ласка.
На даний час виникла необхідність у збільшенні фінансування комплексної програми на чотириста п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч для придбання системи РЕБ для стрілецького батальйону ГУНП, який несе службу на сході і безпосередньо бере участь у бойових діях, і двісті тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Чи є питання? <clears throat> Немає. Прошу голосувати. Всім за, дякую. І наступне останнє питання порядку денного про внесення змін до бюджету Городенківської міської ради, міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Лавасов Володимир Васильович.
Дохідну частину загального фонду міського бюджету в сумі чотири мільйони триста вісімдесят одна тисяча чотириста тридцять вісім гривень сімдесят дві копійки за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковим агентом із доходів платників податків у вигляді заробітної плати в сумі три мільйони і податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим із доходів платників податків інших, ніж заробітна плата в сумі один мільйон сто тридцять одна тисяча чотириста тридцять вісім гривень сімдесят дві копійки і акциз за пальне двісті п'ятдесят тисяч. І спрямувати, збільшити бюджетні призначення по первинній медичній допомозі в сумі триста шістдесят сім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень сімдесят дві копійки, оплата енергоносіїв триста тисяч, технічне обслуговування газопроводів та споруд на них шістдесят сім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень сімдесят дві копійки. Також пропонується збільшити бюджетне призначення по спеціальному фонду на суму сорок вісім тисяч вісімсот для первинної медичної допомоги, для закупівлі фотометра для А П С М село Торговиця, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду в сумі сорок вісім тисяч вісімсот гривень. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто тисяч, забезпечення діяльності палаців і будинків культури і клубів, поточний ремонт даху села Воронів. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто три гривні, капітальний ремонт приміщення першого поверху адмінбудинку літера А за адресою Шевченка десять, місто Городенки, Коломийського району Івано-Франківської області в сумі сімнадцять тисяч двісті дев'яносто три і придбання маркізи сорок тисяч і при цьому здійснити передачу коштів із загального до спеціального фонду в сумі п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто три гривні. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму триста двадцять п'ять тисяч по програмі розвитку фізичної культури та спорту двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму дев'ятсот дев'яносто тисяч по програмі розвитку фізичної культури і спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму триста тисяч по програмі відшкодування ка пе «Городенка водоканал» Городенківської міської ради різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий рік. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму двісті тисяч про комплексну програму профілактики злочинності, вдосконалення організації роботи служби превентивної поліції, покращення її матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби в Городенківській територіальній громаді на двадцять перший — двадцять п'ятий роки із змінами. Збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму двісті п'ятдесят тисяч по комплексній програмі профілактики злочинності, вдосконалення організації роботи служби превентивної поліції, покращення матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби в Городенківській територіальній громаді на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі двісті п'ятдесят тисяч. Також пропонується збільшити бюджетне призначення по спеціальному фонду на суму шістсот тисяч, капітальний ремонт даху Оліво-Королівської гімназії Городенківської міської ради Коломийського району. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду розвитку в сумі шістсот тисяч. Також пропонується збільшити бюджетне призначення по загальному фонду на суму триста вісімдесят п'ять — триста сімдесят сім тисяч Поточний ремонт санвузла Городницької гімназії в сумі сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні, поточний ремонт системи опалення Городницької гімназії сто вісімдесят сім тисяч вісімсот тринадцять гривень. Також пропонується збільшити е, призначення по загальному фонду на суму двісті сімнадцять тисяч оплати енергоносіїв по позашкільній освіті, заклади позашкільної освіти і заходи із позашкільної роботи з дітьми. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по соціальному захисту на оздоровлення та відпочинок дітей в сумі сто десять тисяч триста. Також пропонується збільшити призначення по спеціальному фонду на суму сто тисяч, капітальний ремонт нежитлової будівлі за літерою Б, господарського побутового призначення комунального закладу Центр соціального обслуговування. І при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду розвитку в сумі сто тисяч. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму двісті тисяч, субвенція обласному бюджету Д О «Дороги Прикарпаття», капітальний ремонт дорожнього покриття автомобільної дороги місцевого значення Вербівці під Високо окремі ділянки від села Торговця до села Топорівці. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду розвитку в сумі двісті тисяч. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму тридцять тисяч, субвенція обласному бюджету дороги Прикарпаття, поточний ремонт дорожнього покриття автомобільної дорожнього місцевого значення Вербівці під Високе окремими ділянками від села Торговця до села Топорівці. Також пропонується збільшити бюджетні призначення на загальну суму сто тисяч, субвенцію обласному бюджету для комунального комерційного підприємства Обласний клінічний центр екстреної медицини, допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської обласної ради. Також внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів міського бюджету. Зменшити бюджетні призначення по спеці-, по спеціальному фонду в сумі мільйон шістсот сімдесят сім триста сімдесят шість. При цьому здійснити передачу коштів із спеціального фонду до загального фонду в сумі один мільйон шістсот сімдесят сім тисяч триста сімдесят шість гривень і збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму один мільйон шістсот сімдесят сім триста сімдесят шість гривень, оплата е, теплоенергоносіїв для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населенню. Також пропонується зменшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто сімдесят тисяч по програмі благоустрою населених пунктів Городенківської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки і збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто сімдесят тисяч, субвенцію обласному бюджету для Дороги Прикарпаття, поточний ремонт дорожнього покриття автомобільної дороги місцевого значення Вербівці під Високо, окремими ділянками від села Торговиця до села Топорівці. Також пропонується зменшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень для належного утримання спортивних споруд, спрямованих на забезпечення безпеки функціонування та відповідності санітарним та технічним нормам, і збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень, капітальний ремонт приміщення першого поверху адмінбудинку літера А за адресою вулиця Шевченка, десять, місто Городенка, Городенківського району. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету. Зменшити бюджетні призначення по загальному фонду інклюзивно-ресурсного центру на суму сімдесят дві тисячі шістнадцять гривень по співфінансуванню проекту «Темна сенсорна кімната. Простір гармонії» благодійного фонду М Х П громаді і збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму сімдесят дві тисячі шістнадцять по цьому самому проекту, при цьому здійснити передачу коштів із загального до спеціального фонду. Також внести зміни до рішення сесії міської ради від нуль сьомого нуль восьмого номер двадцять п'ять вісімдесят дев'ять дефіс сорок чотири двадцять двадцять п'ять таким чином: зменшити дохідну частину спеціального фонду місцевого бюджету, кошти від продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, та земельних ділянок, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим, на мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч і зменшити залишок коштів спеціального фонду на суму двісті тисяч і збільшити дохідну частину спеціального фонду міського бюджету, кошти від викупу земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності на суму один мільйон шістсот вісімдесят сім тисяч триста і збільшити дохідну частину загального фонду податок на спеціальний податок, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платника податку у вигляді заробітної плати в сумі триста шістдесят дві тисячі сімсот. При цьому здійснити передачу коштів із загального до спеціального фонду в сумі триста шістдесят дві тисячі сімсот. У мене коротко все, які будуть запитання.
Будь ласка, запитання. Може, Богдан Миколайович хоче прокоментувати саме цей пункт.
Ну, ми, е, це по чому?
По бюджету, по <clears throat> зміни.
Ну, ми вибрали практично десь закриваємо зараз енергоносії, е, де болюче вже де не вистачає. Дві структури на сьогоднішній день від нас відходять, е, і Ми мусимо так само їм надати кошти. Ну, не від нас відходять від освіти, ми мусимо віддати кошти їм так само зараз на ведення господарської діяльності, в тому числі енергоносії. Є сьогодні питання, закриваємо ще додатково дороги торговиця Топорівці, бо є проблеми сьогодні, практично вартість дороги на сьогодні це два мільйони сто тисяч гривень, і практично половину коштів обласний бюджет, майже п'ятдесят відсотків це кошти місцевого бюджету, але та дорога зроблена відповідно, там вже по ній можна їхати. Ну, в основному є багато є технічних правок. Допомагаємо сьогодні поліції, в тому числі і підрозділу військовому, який сьогодні на сході України. Там вже і втрати є, і поранені, і просять ребу, ми сьогодні закриваємо. Ну, так коротко по, по ну, цьому питанню. Так, тут є ще, є ще пробій. Так, дев'ятсот дев'яносто. Е, ну, ми прийняли в дев'ятсот дев'яносто першому колі і дев'ятсот дев'яносто зараз на друге коло.
Стадіон. Роздівав.
Не оплатили.
Не оплатили. Вони не заплачені.
Ну там, якщо розібратися по тих вимогах, то там ще треба продовжувати роботи з іншою роздівалкою, тому що вимоги не відповідають на даний час тим, що ми.
Ні, це технічна правка, це було прийнято на минулій сесії, але зараз там, ну, відповідно, тільки технічна правка, бо там кошти, відповідно, йдуть по, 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 по інших кодах, тому тут суто технічні речі.
Так, бо тут. Прошу. А, чотирьох. Частина буде робитися. Е...
Ці дороги йдуть через дороги Прикарпаття. Є,
Так, а бо, бо одна буде йти капітальний ремонт, тобто буде вирізаний, чи вони вже вирізані, а другий тільки просто, типа, ямка, а це є вже поточний, типа, обслуговування дороги.
ну, це є, дороги Прикарпаття роблять, ми тільки віддаємо кошти по тих кодах, які вони, відповідно, там бачать.
Ну, картами, картами це вже до капітальних, а ці то вже до поточки.
Якщо немає більше запитань, прошу голосувати. Всім за, всім дякую.
Дякую. двадцять шостого числа сесії міської ради, десята година.